Доброго здоров'ячка всім. Вітаю вас на своєму каналі, на нашому з вами спільному каналі. Дивіться, от що робиться на вулиці. Можна я назову осінь не гарним словом? Паскудна осінь в цьому році. Ну, це ще трохи розвіялось, а то молоко було за вікном. Сьогодні в нас 21. Ага, да. 20-го ми завжди оплачуємо комуналку. Вчора якраз ввечері це робили. Значить, сьогодні 21 листопада 25-го року. І будемо гуляти по квітах. Нічого такого нового немає. Так, прогуляюся трішки так. Ось фіалочки, вони цвітуть чудово. Хоч це око радує. <laughs> Та хіріта, красуня, підняла її трохи повище, щоб їй світло було. Ось. Цвіла так гарно, зараз відпочиває, нарощує листочки. Я, правда, не знаю, куди їй ще рости. Вона просто гігантська. Вона в мене нікуди не на підвіконня зовсім не підійде. Їй треба пів метра цього ширину підвіконника, щоб вона стала. А в мене вузенькі, там, я не пам'ятаю, 15 сантиметрів, здається. Ось. І нікуди її притулить. От нікуди. Так. Тут хлорофітум дозволила цвісти одній гілці. Я зазвичай обрізую. От появляється, вискакує там, і я зрізаю. Ця, як її, бегонія. Минулому році вона в мене цвіла. В цьому році не знаю, але вона на лоджії була, як їй тут. Будемо бачити. Ось прийшла на лоджії. Як ви бачите, я сюди перетягла каву, бо вона там почала масовано скидати листя. Я чоловіку говорю, це ти винний. Закривав двері на лоджію, і їй там прохолодно було. І Я так думаю, от перенесла сюди. От, бачите, червоніють ягідки. Трохи прив'язала гімнастична палка. Ну, я сьогодні на вулиці знайшла гарну таку з дерева обпиляного приперла. Треба її обчухрати і підв'язати, бо ця гнеться, бо вона там на тому лоджії тяглася до вікна, і ось така вона в цю сторону сильно нахилена. В обратну сторону її поставити не маю змоги. Не то, що не маю змоги, а для неї це буде великий стрес. Бо вона ж весь час стояла і в цю сторону сонце було, світло. Так що так я її і поставила, як вона там стояла. Там щось у мене в горшку попроростали, щось я натикала туди. Чи це зерна кави? Щось попроростало. <laughs> А не пам'ятаю, що. Ой. Коли перла, обірвала перець десь там, треба забрати, десь валяється. Ну, вона ж висока, не проходить в двері тут прийом. От. Ну, в общем, нахиляла і зернятка губила по дорозі, і під люстрами треба було нахиляти її, бо вона теж чіплялась. О, от листочок упав. Ну, так. Так буде. Що зробиш? Ну, а тут, о, я й не бачила. Уже біленький, біленька шлюмбергера. Так, зараз наближу. Ой, ні, не вийшло. О! Ось, бачите, вже цвіте біленька. Ну і там червоненька буде. Ой, там на ту сторону теж біленька виходить. А, не тільки з цієї сторони, <clears throat> а там і до вікна теж, бачите, <clears throat> який конденсат. Треба відчинити вікно, хай просохне. От. Да. На жаль, епіфілім відцвів. Такий запах стояв на всю кімнату. Це друга квітка вже. Більше я не бачу. Я не знаю, чого він так бідненько. Так, я думала, що він в цьому році буде весь в квітах. А він І були бутони, але він їх поскидав. Красива квітка, ароматна дуже. Так. Ой, а що це я сюди перенесла і залишила? А. Шукала, шукала, ага, я ось сюди. Куди її причепить колумнею? Вона он там буде цвісти. Бачите, скільки бутонів. От, буде гарний такий кущик. На кожній гілиці воно багато цих бутончиків. Ну і що ще? Я пересадила фаленопсиси. Це я їх пересадити не змогла тоді в п'ятницю. Це я їх пересадила тільки у понеділок, оцей, що був. От, ну, начебто все чудово з ними. Тепер вони трохи по-іншому, бо я їх випрямляла, вони ж у мене нахилені ростуть. От. Там гіпоцирта я бачила, багато цих бутонів буде цвісти. Ну, от хамедорея нову гілочку, бачите, випустила, розпускається, як папороть. Так, фіалочки. Тут вони досвічуються. Правда, сьогодні у нас вимкнуть цілий день, не буде світла. 10:30 і до 6 вечора. Ну, 8 годин. От. Ну, можливо, повезе. Буває, що пізніше відмикають. От вчора на 1,5 години нам подарували 1,5 години. От. Ну, буває трохи менше, а буває, відмикають як по графіку. <clears throat> Ну, будемо надіятися, що, може, раніше трохи дадуть. От, ну, таке в нас зараз життя. Буде їм темно, звичайно, от, без світла. Пуансетія мене запитувала, як я за нею доглядаю. Я і відповіла там, але, ну, що можу сказати? Я, ви знаєте, я ніяк не доглядаю за нею. Доглядаю, як за всіма. Я не роблю якісь їй уступки, чи там щось спеціальне роблю, чи ще щось. Ні, от вона в минулому році оцвіла, і я пообрізала, вона ось наростила цю зелень.
Поганенько ще й росла. От, ну, нічого особливо не роблю. Підгодовую, інколи пересаджую, вже, мабуть, років 2 чи 3 в тому ж ґрунті. Вже, бачите, вона у мене яка старенька. Ось який стовбур у неї дерев'яний. От, не молоденька вона. Це донька мені була подарувала. Ось, мабуть, з легкої руки її. І оце вона в мене дуже давно. От. Поливати її треба не заливати. Вона не любить, коли сильно мокрий ґрунт, але не любить, коли й сухий ґрунт. Через те треба слідкувати, щоб він був вологим, не залита і не пересушена. Тепер дивіться, як тут дивно повезло оцім сансів'єрії, більбергії. Тепер світло їм. Немає тіні від кави. Сюди поставила гібіскус, звідти взяла. От. Ось там я обрізала, показувала бугенвілію. Ви подивіться, я не знаю, тут, мабуть, не видно, але там скільки відросточок. Ой, так що, бачите, вона не цей, переносить дуже гарно, коли її обрізаєш, а я її обрубала прямо. <laughs> Ось. Так що все добре з нею. Тільки тепер поливати треба обережно, бо зелені нема, споживання, де ще й прохолодно тут, споживання води падає, так що все добре, треба зняти ту вірьовку. От. Тепер і кактуси видно. От який крючок, дивіться, як мамілярія. А? Інколи навіть дратує мене. Оце таке. Ось мамілярія цвіте, вона цвіте восени. Ті мамілярії цвітуть весною, ця завжди цвіте восени. Але б сонечко їй, але сонечка немає. Так, каланхоя тут я минулого разу показувала, буде цвісти. От. Опунції.
Зеленіють. Тут разом в горшку з гіпіастром я їх не поливаю тепер, думаю, як цю опунцію. Вона така зелененька, дивіться, ця стара. Вчора наші зараз в Іспанії відпочивають. І там вони гуляли, і опунцій багато. І такий стовбур, як дерево. От, гілочки, от, сегменти оці зеленіють, а сам стовбур товстелезний, бо Вікторія показувала, казала: мама, дивись як. <laughs> Ось. Так, ну. А це каланхоя, ні, ось треба, мабуть, полити цей бугенвілію, бо щось уже листочок повис. От Шлюмбергера тут. Ну тут вона, бачите, там видно коло вікна, там більше подобається. От. Але теж буде цвісти, але повільно розвиваються бутони. От. На цю сторону тут я все пообрізала, ось намагаються рости, і красандра стоїть обрізана, алої. От. В квартирі прямо так темно. Іду по прихожій, ну, наче вечір чи ніч. Так, я на кухні, тут фіалочки на своїх місцях, дендробіуми. Я ось недавно їх під душ поставила, підготувала їх. Ось там бутонів повно, будуть цвісти. Рипсаліси цвітуть, гарнюні. Мені так подобаються вони. Сюди гібіскус принесла, а то там він мені заважає у кімнаті. От, а йому яка різниця, де стоять? Так вікно виходить один в один, як і в кімнаті. Ось. А тут ця герань, ви подивіться, яка вона, куди вона росте. А? Куди ти ростеш?
Вже в дерево виросла. Далі нікуди рости, все. В таких випадках, коли на лоджіях виростають оце такі довгі, то я опускаю вниз до полу, чи там ще на щось я ставлю якусь підставку, а верхушка тоді виглядає і отримує сонячні проміння, чи там просто світло денне. Ось так їх, бо куди, якщо ростуть і ростуть. Ну, її треба було б і обрізати, але мені щось і шкода. Дивіться, яка вона гарна в мене. А, бачите, закрила повністю цю частину вікна. <clears throat> Ну, нам хочеться в таку погоду спати і не <laughs> просипатися. Так, поїсти, попити і знову спать би. От і квітам зараз стресово, дуже стресово. Я ще читала і вже не раз і казала на каналі, що листопад місяць — це самий стресовий місяць для кімнатних рослин. Менше всього сонця в цьому місяці. От. Хоча в нас і жовтень був не дуже сонячним. Ну, в цьому році сонця восени мало ми бачили. От. Не було такої красивої золотої осені. І баб'яного літа не було. Ну, що ж, з природою не поспориш і не переробиш. Так, такий цього. Так вона в цьому році склалась погода. На цьому буду завершувати відео. Бувайте здорові, не хворійте, бережіть себе і своїх близьких, рідних. До нових зустрічей. Заходьте на плейлісти. Там у мене плейлист є моя оранжерея, пересадки, ну, все по догляду, що необхідно для домашніх рослин. Заходьте, шукайте і пока-пока.